Доктор Бест, ось дивіться, Доктор Бест Extra Strength, ось так, Extra Strength. Зараз вам все воно покажу. Ось такий 10 тисяч дозування. На відміну від цього, це теж розкручена марочка, біотинчик 5000 мікрограм, 120 капсул і від фірми Now. Тут у нас 10 і добова доза 33 тисячі 333. А тут 16, ну половина, 16 тисяч 667. Що це йде в лікувальних. Але це екстра таке лікування, а це 5 тисяч, ну, якщо не дуже випадає волосся, якщо це перші прояви, це вже, ну, більш така ударна доза. І те, і те рекомендую. У мене брали в основному від фірми Now, але ще є і в Свенсон, і в 21 столітті, але рекомендую більше оцей біотин. Ну, те, що я вже неодноразово ну, рекомендувала, і дівчатка брали, тому що, знаєте, як я не нутриціолог, але вчуся, питаю, відгуки читаю. І завдяки цьому замовляємо те, що ну, дієве. Розкажу про цю штучку. Це у нас іде лецитин, бурі водорості, Б6 і винний сидр. Тут у нас іде 240 таблеток. 240 таблеток, якраз таки шикарний склад, те, що потрібно. У нас лецитин використовується нашим мозком, бурі водорослі для щитоподібної залози, Б6 він для нервової системи і сидр винний, він якраз таки використовується нашим організмом в багатьох процесах. Тому Ну, для схуднення це дуже класна штука. Ну і чесно вам скажу, і коштує вона копійки. Ось по акції вона була 198 гривнів. Ну, десь так. Ось так, мої любі. Що можу сказати про оці штуки? Ультрамаг він коштує зараз 682, але мінус 29 і вже не така ціна, ну, тяжка для кошелька, як ото кажуть, для гаманця. Магній малат я взяла за 400 гривень. Ось оці біотинчики у нас ідуть по близько 400 гривень. Тепер, мої любі, що ще я вам можу розказати, це те, що у мене взяла постійна клієнточка, примули вечірньої від Свенсон 500 мг, тому що саме Свенсон ішов по акції, оті, що 29%, і у мене не одна оця. І ще у мене взяла клієнточка Артішок екстракт. Теж дивіться, Свенсон, що я про нього, про цю марочку можу сказати. Вона дієва, упаковка дешева, звичайно, вона не дуже розкручена. У нас розкручені у країні, в першу чергу, це НАУ. І ну, іноді бачу ось оце з сонечком. А Свенсон якось не йде. Ну, не знаю чому, але упаковка дешева. Ну, ось так. Артішок там зовсім щось недорого, десь 180 гривень вийшов. А примула теж близько 350. І ось дивіться, бачите, три прям упаковочки, це у нас іде все Свенсон. Класна штука і рекомендую. Ні, брешу. Ось іще одна дівчинка замовила якраз таки артішок екстракт. Це те, що я вам рекомендую. І зараз вам покажу артішок. І я п'ю. Це вже друга моя баночка. Для системи травлення саме те, що треба.
Знову доктор Бест, гінго білобу, замовила постійна клієнточка. По акції це теж було не так, ну, не так било по гаманцю. Це гарна, гарна знижка. І вона взяла десь 500 гривень ось оця баночка. Але це ціни, ну такі, чесно вам скажу, відносні. Кожного дня IHERB все меле, меле, перемелює, тому ціни кожного дня різні. І, звичайно, сайт в мінуса ніколи не піде. Це для зору зеаксантин з лютеїном. Тут 4 мг зеаксантину, 20 мг лютеїну і тут 20 штучок. Для зору просто кращого не знайдеш. Нутрікост фірма дуже класна, дуже така, не дуже розкручена, і це радує, але дієва. Ось так. Наттокіназа 321 гривня, вона йшла без акції, це вже 50% на неї знижка. Для нервової системи, для судин, як омолоджувач. Ось так. Мене замовила дівчинка для своєї мами. Якщо ви любите своїх батьків, замовляйте профілактичні засоби, і це продовжить їх життя. Колаген. Колаген – це упаковочка супер омолоджувача, тому що у нас після 30 все йде на спад. Уже колаген не так засвоїться, уже у нас ну, молекули не відновлюються шкіри так, як треба, і треба допомагати. І ось від California Gold Nutrition теж по акції йшов отакий колагенчик. Це він гідролізований, він морський, з пептидами, з гіалуроновою кислотою і з вітаміном С. Рекомендую, придивіться, замовляйте. Зараз він, ну так, я вам скажу, відносно дороговартісний, 820 гривень, але, мабуть, згодом і на нього буде акція. Ось таке було моє замовлення. Замовлення вийшло близько 4 тисяч, але зі знижечками, з кешбеком. Мені було приємно його відправляти. Ну і приємно для вас, мої любі, що була знижка 29%. Треба користуватися, і тому слідуюче замовлення якраз таки буде теж для дівчаток зі знижкою 29%. Ось так, мої любі, до нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила.